Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Так, четвертий гольф в універсалі. Третій рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, один і шість бензин на автоматі, без підфарбувань, п'ять шістсот ціна, тут контакти. Так, зачинено. Клімат-контроль присутній. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія універсалі. дві тисячі четвертий рік, один і чотири бензин на механіці, ціна договірна, сто п'ятдесят п'ять пробігу, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Ось така машинка. Opel Astra <clears throat> в седані. Це дві тисячі сьомий рік, двісті два пробігу, три дев'ятсот ціна, двигун один і чотири газ, бензин. Ось тут контакти. З вигляду гарно виглядає на дисках. Хто шукає таке авто бюджетне, досить гарний варіант. Принаймні виглядає досить свіженько. Матіз, мабуть, самий дешевий на ринку. Матіз дві тисячі сьомий рік, тисяча п'ятсот доларів, сто тридцять три пробігу. На ходу автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, п'ятий гольф в хетчбеку. Це дві тисячі шостий рік, двісті тридцять два пробігу, один і шість газ, бензин на механіці, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, тут контакти до власника.
Шкіряне кермо. Так, кого цікавить, телефонуйте. Audi а чотири. дев'яносто шостий рік, двісті дев'яносто вісім пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна три тисячі доларів. Тут контакти до власника. Так, покажу по салону. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Hyundai Accent. Восьмий рік, сто сорок вісім пробігу, пишуть рідний. Це офіційна машина, один і шість бензин на механіці, п'ять чотириста п'ятдесят ціна. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Рідна фарба.
Volvo ві п'ятдесят. Дев'ятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, ціна шість шістсот, один і шість дизель на механіці. Контакти видно. Так, покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, опельочок. дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять два пробігу, один і сім дизель, п'ять сімсот п'ятдесят. Тут контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шостий гольф. Так, автомобіль дванадцятого року, двісті сімдесят три пробігу, вісім дев'ятсот ціна, один і шість дизель на автоматі. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. двісті сьомий Peugeot в хетчбеку. Це десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин на автоматі, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо є. Так.
Renault Scenic Швейцарії. До речі, лінзована оптика. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, два і нуль бензин на механіці, ціна п'ять шістсот. Контакти є. Клімат-контроль, бачимо, є машинки. Хто шукає таке авто, телефонуйте. Бензинових досить мало. Шкода Octavia Tour в універсалі. дві тисячі сьомий рік, п'ять п'ятсот ціна, двигун один і шість бензин на механіці. Контакти нуль шістдесят три вісімнадцять тридцять вісім триста вісімдесят три. Так, салон на тканині. Є форкоп та парктроніки. Б п'ять Passat в універсалі. дві тисячі третій рік, двісті сорок шість пробігу, чотири п'ятсот ціна, двигун один і вісім бензин на механіці. Повністю обслужений. Контакти бачимо. Так, салон на тканині. Трошки видно, є клімат-тронік. Так, пижик в хетчбеку. Це є сьомий рік, двісті двадцять оригінального пробігу. Peugeot триста вісім, ціна п'ять сімсот п'ятдесят, двигун один і шість бензин на механіці. В рідній фарбі. Форкопчик присутній, кого цікавить, телефонуйте. Б шість Passat в седані. Шостий рік, модельний сьомий, сто сімдесят вісім пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Є клімат-контроль, круїз, джі пі ес, шкіряний салон, ксенон пишуть. Ціна шість двісті. Контакти є. Вікна тоновані, ну спробуємо заглянути.
Видно, там Highline, Highline комплектація. Ще до того. Більше інформації уточнюйте.